Всім привіт, з вами, як завжди, Стівен, і на каналі вже більше ніж 100 днів не виходило жодного відео. На це були свої певні причини. Мені потрібно було зробити паузу, відновитися морально, ментально, фізично, тому що вести YouTube канал 5 чи 6 років насправді не так легко, як може здаватися, тим більше останніх 2 роки, коли в країні йде війна. І мені особисто робити контент російською мовою було боляче. І кожного разу, коли я публікував нове відео, ловив від себе дозу крінжа, зашквару. Просто в якийсь момент згорів, зрозумів, що все, більше так не можу, більше так не хочу. Все ж таки, після декількох місяців відпочинку вирішив, що все, пора повертатись. Можливо, навіть через те, що тепер буду робити контент українською, повернуться і стріми на цей канал. Але якщо ні, то вони точно будуть на Твічі. Раптом що, посилання на Твіч буде в описі під цим відео. І у мене до вас тепер буде дуже-дуже велике прохання. Будь ласка, просто тепер, як ніколи, від вас потрібна підтримка в вигляді лайків, коментарів, підписок. Ставте дзвіночки, вмикайте всі сповіщення на них, тому що я розумію, що тепер мені прийдеться буквально починати все спочатку, збирати нове українське ком'юніті, тому мені потрібна допомога мого старого українського ком'юніті, щоб пропушити мої відео. Прекрасно знаю, розумію, що зараз переглядів майже не буде. Якщо раніше їх було в середньому від 5 до 10 тисяч, то зараз буде 500, може 1000 в кращому випадку. Тому, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. А ми продовжуємо грати на Arizona Scottdale. Якщо ви хочете грати разом зі мною, переходьте по посиланню під відео. Не забувайте вводити мою рефералку та промокод. А ми починаємо. Там в репорті 455 ID просить про допомогу. Давайте спробуємо от ось так зробити. Все? Я вмію, я можу допомагати людям. Виявляється, я не розучився. 439 пишуть Рванка. Давайте подивимось. Такс. Даніла Рванд. Його тазером шмальнули, я так розумію. Він щось намагається нажати W Shift. Зараз побачимо, що буде далі відбуватися. Давайте приготуємо банип. 439 Рванка. Так, він сідає на мопед. І... я зрозумів. Мінус Даніла Рванд. На 357-го жалуються на нон-РП копа. Він у нас сидить на пасажирському місці в Бентлі. Його катає якийсь чувак. Що? Причому він просить паспорт в чувака, який його катає. Дивний якийсь поліцейський, чесно кажучи. Він щось підходить, просто пише А, паспорт. Кого він питає, до кого він звертається, що йому треба взагалі. Якщо він зараз буде його якось глушити чи щось типу того, то прийдеться його відкинути за нон-РП копа. Принаймні в Деморган. Хоча б... Що відбувається? Я щось не розумію, ця машинка ліворульна чи... Ні, не ліворульна. Він просто на пасажирському сидінні на спідхаку керує автомобілем. Бан 357 30, спідхак. 26 рівень в чувака, ЛВПД. Нормально. Покатався. Так, 179-й пише, що його ДМлять. Я так розумію, 501-й, скоріш за все. Щось він у нас там стоїть, цілиться в нього. Той собі бігає, нічого такого не робить, не заважає йому. Для чого? Так, Jail 501, 120 DM.
Все, сидиш 2 годинки в Деморгані. Тут щось дивне відбувається. У нас Квінз Мунсайз щойно вбив свого колегу. Це Team Kill, не знаю навіщо. Вони ще й з одної фоми виходять. Є у нас якийсь Матес Турін. Тільки що з'явився в кіл-лісті. Ось бачу, його жертва валяється. І це прямо спавн новачків. Давайте за ним подивимось, бо якщо це був СК плюс ДМЗЗ, то варто було б
I'll beat the Uncle Tom out of you.
його покарати. Але я бачу тут ще он до якийсь Сем ніяк не уйметься і добиває чувака, який вже і так в стадії лежить. Навіщо, не зрозуміло.
Our people have a right to self-defense. This hurts me more than it hurts you, brother.
Спочатку він бив автомобіль. Так, і що ж мені з вами разом робити? Ладно, першого відкинули. І другого також. 597 пишуть, що користується велосипедом на шахті, що в принципі заборонено. Я правда не знаю, він просто катається чи добуває ресурси. Якщо добуває ресурси, то зараз придеться йому його заспавнити. Так, ну він добуває ресурси, я зрозумів. Тоді СП Кар 1676, якщо не помиляюсь. Да, все вірно. Ну все, тепер будеш пішком бігати. Подивимось поки за Данте Лестерзом. Він у нас в масці катається по гетто, тільки що бачу, вбив якогось ацтека. Тут у нас плюс це в стіну відбувається, якщо що. Ну, Данте вже за баги стрільби, точніше за плюс це в стіну, вже заробляє у нас 120 хвилин Деморгана. Ми зараз ще подивимось, чим він буде далі займатися. Можливо, ще буде якийсь ДМчик. Бо щось мені підказує, що не одним плюс це в стіну ми тут обійдемось. Можливо, ще буде ДМ. Так, щось я не зовсім зрозумів, що тут відбувається. Щось три медпрацівника щойно стріляли по одному гравцю. Їх четверо вже. Зараз, можливо, взагалі буде team kill, не знаю. Це лікарі чи це мафія якась, щось <laughs> не розумію. Nice. Вони його щойно вбили, а тепер пробують підняти. Навіщо? Щоб ще раз вбити його чи що? Щось не розумію. І що далі? Причому 789-й це дев'ятка. Щось так розумію, вони тут всі фігньою маються. Один одного демлять. Одного вже відкинули за ТК. Nice. Що буде далі? Добре, цього Андрія посадили за non-RP лікаря. Я теж думав над тим, щоб дати йому 2 годинки за non-RP, бо він просто так достав зброю, махав нею туди-сюди, стріляв по колесам своїм колегам. Як для мене особисто це неадекватна поведінка для зама головного лікаря, але я не встиг нічого зробити, поки я спостерігав, їх уже відкинули. 201 пишуть ДМТСР. Давайте дивитися. Blade Syndicate. В кіллісті його не бачу, але бачу, що він намагається це робити. Ось знову.
Он ще двоє щось б'ються між собою. Так, ну 60-й ID щось найбільше кулаками махає, тому, скоріш всього, що він зараз перший, хто получить warn за ДМ в ТСР. Далі на черзі буде 201 і 888 лімончик. Але щось поки я думав, вони перестали вже бити один одного і просто працюють. Того зараз поки трогати їх не буду, але якщо вже продовжать демитись, то тоді вже повідкидаю.
A few moments later.
Так, я вже 4 хвилини просто сижу, втикаю, і вони просто далі працюють, тому залишу їх в спокої, не буду їх трогати. <laughs> Блять. Геніально. Так, я так розумію, тут попахує тімкілом. Якийсь максимально дивний охоронець ТСР. То він напав на NPC, який охороняє ТСР, тепер він б'є свого начальника. Для чого, не розумію. Так, і що буде? Якщо він буде зараз фігньою. Так, я так розумію, WARN 687 НРП ТСР. Давай ще раз. Попробуй. І відлітаєш. Достав карабін, так. Пише, чув вистріли, щось случилось, каже. <laughs> Да уж. Мені здається, йому просто нудно, нема чим зайнятись. От він і займається всякою фігньою. Бігає, б'є охоронців, потім б'є свого колегу, потім стріляє по зекам. Ну давай ще разочок і відкидаю тебе варном, щоб ти вже не нудився тут. Пішов займатися якимись іншими справами, де тобі буде, може, цікавіше. Для чого тобі ця робота, якщо тобі тут нудно? І ти займаєшся всякою фігньою? Ну от, що ти робиш, для чого? Ну все, warn полетів. Але після отриманого варну він не заспокоївся і зробив фатальну помилку, написавши на мене скаргу. Давайте її подивимось, і я поясню, в чому його найбільший пройоб. Суть скарги: стоїть чувак, починає стріляти, я сказав: заспокойтесь, він не зрозумів, я відійшов, написав report, я, звісно, теж відстрілювався, але його посадили в Деморган, а мені warn відразу. Ну, по-перше, я нікого в Деморган не садив. В моменті, коли я за ним слідкував, а я слідкував за ним хвилини 4, може й 5. В report він нічого не писав, бо в нас воно висвічується над головою в нього. Тобто він нас тут обманює, бо, по-перше, ніхто по ньому не стріляв перший, він нікому не казав заспокоїтись. Report він не писав, ні від кого не відстрілювався і нікого в Деморган не садили. Він просто всі 5 хвилин, поки я був за ним в реконі, бігав по території ТСР, стріляв по NPC-охоронцям, потім бив свого колегу, потім стріляв по зекам, а потім вийшов в зал для відвідування і почав ДМити іншого гравця, який нічим йому не заважав там. За що я отримав свій заслужений warn. І далі проблема в тому, що я просто провтикав Відповісти на цю скаргу і закинути сюди свої докази. Тому тут скарга у нас розглянута, і головний адміністратор йому пише: на жаль, адміністратор не надав докази протягом доби, тож warn буде знятий. Тобто у підсумку цієї жалоби гравцю знімають покарання, знімають той warn, який я йому видав, бо я не встиг надати докази. І все було би круто, все було би заєбісь. Якби він на цьому просто зупинився, я би про це навіть не згадав, і він би просто уникнув покарання. Але ні, у нього ще вистачає нахабства створити ще одну скаргу знову на мене, де він пише: прошу бачити компенсацію за некоректне покарання. Тут вже ця скарга доходить до мене. Я бачу, що в попередній йому зняли моє покарання, і тут я вже даю йому відповідь. По-перше, прикріпляю відеодокази зі всіма його порушеннями, які були, і пишу, що ви бігали по території, стріляли по ботах, потім текашили свого колегу, потім переключились на ув'язнених і стріляли по ним без будь-якої причини. Потім я цитую суть його попередньої скарги, пишу, що суть вашої попередньої скарги – це просто обман адміністрації, за який вам можна ще й бан зверху додати. І що ми отримуємо у висновку цієї ситуації? Знову головний адмін перевіряє, відповідає, пише: розглянув докази, надані адміністратором, покарання було видано коректно, адміністратор має повне право видати вам X2 покарання за хибну скаргу. Тобто чувак після того, що він намутив в подвійному пройобі. Тому що, по-перше, він в самому початку ще в грі накосячив, не визнав своїх помилок, написав скаргу, де йому зняли покарання, і йому варто на цьому моменті було просто зупинитися, і для нього все було би заєбісь. Але через свій другий пройоб, що він вирішив піти далі, я йому зараз поверну його покарання і ще зверху додам один warn за хибну скаргу. Хоча, чесно кажучи, після того, що він написав в суті скарги своєї, я би йому видав бан за введення в оману і обман адміністрації на 30 днів, щоб він надалі знав, як обманювати і як взагалі, знаючи, що ти зафакапив, знаючи, що в тебе прокатило з першою скаргою і тобі зняли покарання, на яке ти заслуговував, як вистачає наглості ще просити компенсацію при цьому, я взагалі не розумію. Ну, от довойобувався, зараз получить два варни і буде з ними сидіти, тепер уже точно. Тому копіюємо його нікнейм. Давайте подивимось, чи є він в мережі. Його в мережі немає. В офлайні аккаунт у нас є. Попередження 0. Окей. Що ж, тоді warn off, його нікнейм, NRPTSR, повернення. Раз. А тепер ще один за хибну скаргу з ID скарги. Два. Є, готово. А на цьому моменті хочу подякувати вам за перегляд відео. Будь ласка, не забувайте і не лініться підтримувати його лайками, коментарями, підписками. Також ви можете підписатись на мої інші соціальні мережі, які ви знайдете в описі до цього відео. Всім удачі і до зустрічі!